Слава Ісусу Христу.
Слава навіки Богу. Королева, сподіваємося, ну я вже тепер в своїх розмірах.
Така ти нарядна королева.
Сподіваємося, ніч була всіх спокійна. Сьогодні понеділок, треба вставати, стріпуватись і саме основне, що налаштовуватись на цілий робочий тиждень. Але ми давайте не будемо думати, що понеділок. Давайте всі разом подумаємо, що п'ятниця.
Та ні, ми мусимо подумати, що понеділок, бо сьогодні ми йдемо в спортзал, так що ніяк не вийде.
Ну, то ми не про себе, ми про людей, які йдуть в робочий тиждень.
А.
Думаєте, що п'ятниця, і кожен день думаєте, що п'ятниця, і може так буде добре. Так, у нас сьогодні на сніданок у Максима. Такі гріночки, знаєте, в молоці, в яйці і зверху з сиром.
Ну, добре, що має таких вуйків, що вчора пішли все зробили.
Так, вчора пішли купили.
Да.
Чай йому з лимоном, дві ложки цукру і поколотати. Кава Сергію, Сергію, кава мені, стаканчик теплої води, молока.
Молоко.
І все готово для того, щоб іти на фазенду.
На фазі.
Ще тобі молока? А нема.
Як нема?
А от так.
Ну то й нема, то нема.
<laughs> Файна відповідь.
Добре, що Аркадій п'є без молока, ні?
Так, залишу Аркадій з молока. Я ще так не, не, ніяк не звикла. Вже коли було так холодно, завжди ніч була, як ми вставали, а ще на вулиці день. І сьогодні, мені здається, що сьогодні тепло, бо ми спали всі з відкритими вікнами. На кухні було відкрите вікно, в мене, у вас відкрите вікно. Так що е- і ми не позамерзали.
Так що зима хай почекає. Ми вчора з Аркадієм гуляли з Джесікою, я хотів...
Зима зима хай точно почекає.
Ми вчора гуляли з Аркадієм, з Джесікою ззаду, це, ззаді дому. І йшли біля тої липи. Я кажу, Аркадій, треба сфоткати.
Ага.
Але, блін, щось забули сфоткати, бо там у нас є липа, що зелена весь час.
Сергій каже, вона вирішила.
Вкрай офігіла, забила все, осені нема.
Край офігіла. Всі дерева лисі, реально, всі дерева лисі. Ну, то Сергій, коли я була на морі, міг би бігати, ті листочки збирати і приклеювати.
Та я старався клеїти, а воно все одно відпадало, так що...
Хоч би одно дерево. Всі дерева лисі, а липа зелена, зелена, зелена. Як таке може бути? Була береза, вимахувалась найдовше зелена, тепер береза засушилася. Ну що, королева, у нас сьогодні понеділок, у нас сьогодні спортзал. Ой, знаєте, то перших два тижні треба перетерпіти, перемучити.
Перемучити, заставити себе.
Бо Віталік вчора, я не знаю, чи він вчора, він просто всі дні такий нервний, що Галя...
Ми вчора, як прийшли додому до них вночі, то Віталік спав, він навіть не міг встати. Храпів.
Але то свідчить про те, що ми все правильно робимо. У мене таке враження, що я за одне відвідування у спортзалі, в мене вже попробуємо мої ноги. В мене, в мене вже, в мене вже підкачалися ноги.
То перший, перший раз то воно так і є.
Все.
Ой, все, йдемо на фазенду.
Можна закінчувати ці питання зі спортзалу. Ні, але в зал треба йти. Ти мав показати людям і мені, як мені вирівняти оса.
Та сьогодні покажу.
Та ти не забудь, бо ти приходиш, ти приходиш.
Ми ще сьогодні таке круте відео знімемо, що просто капець. Дуже-дуже круте.
Ну давай, бо ми як приходимо в зал, ти вже про мене не пам'ятаєш, тільки пам'ятаєш про себе.
Ну, а ні, чекай, як ти казала?
Минуле відео, яке я в спортзалі знімала, то якось виглядало так, Віталік себе тер, там дивився, та я Сергій.
Е.
Як халки якісь. Та добре, королева, нема коли звездіти, знаєте, бо понеділок, треба, всім треба збиратися, хтось нас буде дивитися вже по дорозі, хтось на роботі, буде думати, а, вам тільки повставала, а я вже давно на роботі.
Ось.
Хто рано встає, <laughs> той до обіду вже замаханий.
А, ні, королеви писали інакше.
Як?
Хто саме скорше встає, той до обіду вже всіх замахав. <laughs>
Та й сам замаханий.
Ну.
Але може і ні. Якщо такий, як я, то може і когось замахав.
Отут.
Так. Але знаєте, замахувати то теж така нелегка робота. То що треба вміти тако замахати.
Ну так.
Добре, королева, все.
Все, ходи.
Гарного, всім позитивного дня, позитивного тижня. Який сьогодні день, то понеділок, а число невідомо.
Понеділок. Десяте, здається.
десяте листопада.